Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Третій урок. Вчимося розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Я розширила алгоритм, який дан в підручнику. Для розв'язування задачі за допомогою рівнянь потрібно: перше. Уважно прочитати умову. Можливо, декілька разів. Тут починається серйозна справа. Читаємо. Дивимося, які величини потрібно знайти, одну чи декілька. Меншу з них позначимо буквою Х. Більшу за умовою виразимо через Х. Занесемо дані умови в таблицю. І ця таблиця допомагає нам скласти рівняння. Складаємо рівняння, його розв'язуємо, аналізуємо і даємо відповідь на запитання задачі. Задачі з буквами в загальному виді ми вже розв'язували на попередньому уроці, і якщо хтось це пропустив, то краще зупиніть це відео і подивіться попереднє, тому що з кожним уроком задачі стають складнішими і, ну, зрозуміло, що вам важче так буде. І так, тут у нас аж цілих три букви. За А кілограм печива заплатили стільки само, скільки заплатили за Б кілограм цукерок. Це кількість. Кількість кілограм печива, кількість кілограм цукерок. І ми вважаємо це числом, ну тільки прихованим за букву. Скільки гривень коштує кілограм печива і скільки гривень коштує кілограм цукерок, якщо печиво дешевше від цукерок на N гривень? Печиво дешевше. Один кілограм печива коштує х гривень. Кілограм цукерок на N більше, тобто х плюс N гривень. Написали. Тепер таблиця. У нас є печиво і цукерки. Кількість кілограмів у печива А, у цукерок Б. Ціна у печиво Х, у цукерок х плюс N. Сума кількість кілограмів помножити на ціну А х і Б помножити на х плюс N. Б помножити на х плюс Б помножити на N. І це порівну. Рівняння А х дорівнює Б х плюс Б Н. Б х переносимо вліво. Ми вважаємо А, Б і Н, що це число. Просто ми поки що не знаємо, яке.
Переносимо. Bx пішло з мінусом. Bn так і залишилось справа без всяких змін. Зліва х винесемо за дужки, і тоді у нас буде х помножити на а мінус b. І щоб знайти х як невідомий множник, нам потрібно добуток bn поділити на відомий множник а мінус b. І це в такому вигляді загальному ціна одного кілограма печива. А цукерок на n більше, тобто плюс n іще. І тепер підставляємо дані. Якщо А дорівнює три, Б дорівнює два, N дорівнює двадцять, то х дорівнює B помножити на n, два помножити на двадцять. Поділити на в дужках А мінус Б, три мінус два. Тепер рахуємо два помножити на двадцять, це буде сорок. сорок поділити на один, буде сорок. сорок гривень – це ціна одного кілограма печива. Ну, а з цукерками легше вже сорок додати n, додати двадцять, шістдесят гривень. Так само і в другому. Якщо А дорівнює п'ять, Б дорівнює одна ціла п'ять десятих, N дорівнює сімдесят, то ми так само підставляємо B помножити на N і поділити на А мінус Б. Це арифметика. п'ять мінус одна ціла п'ять десятих, п'ять мінус один – чотири і мінус п'ять десятих – три з половиною. одна ціла п'ять десятих множимо на сімдесят, потім ділимо на три з половиною. Ну, тут арифметику я пропустила. Тут уж будьте добрі, пригадуйте. тридцять гривень ціна кілограма печива. А цукерки на N більше, тридцять плюс N, тридцять плюс сімдесят, сто гривень. І написали відповідь. Наступна задача, вона простіша. Я запрошую вас е, самим спробувати справитися з нею. Ну, а тепер звіримося, я читаю. Мотоцикліст за чотири години проїжджає ту саму відстань, що й автомобіліст за дві години. Знайдіть швидкість мотоцикла і швидкість автомобіля, якщо відомо, що швидкість автомобіля на сорок кілометрів на годину більша, ніж швидкість мотоцикла. У мотоцикла швидкість менша, це буде х кілометрів на годину. У автомобіля на сорок більше, х плюс сорок. Написали.
Інформацію з умови понесемо в таблицю. У нас є мотоцикл, є автомобіль. Швидкість мотоцикла х, автомобіля х плюс сорок. Мотоцикл їде чотири години, значить проїжджає швидкість помножити на час або час на відстань чотири ікс кілометрів. Автомобіль їде дві години, два помножити на х плюс сорок. два помножити на х плюс два помножити на сорок. І це порівну, однакову відстань проїжджають. чотири ікс дорівнює два ікс плюс вісімдесят. два ікс перенесли вліво з мінусом. чотири мінус два, два ікс дорівнює вісімдесят. І поділимо на два, щоб знайти х. вісімдесят поділити на два – сорок. сорок – це х, це швидкість мотоцикла сорок кілометрів на годину. А автомобіля на сорок більше, додали сорок. вісімдесят кілометрів на годину швидкість автомобіля. Як мені здається, то задача проста, якщо бути наполегливим, якщо пройти по тому алгоритму, який я для вас даю. І відповідь. Наступна задача. Рекомендую теж працювати спочатку, думати самостійно. Читаю я. Два автомобілі одночасно виїхали з Софіївки в протилежних напрямках. Перший автомобіль їхав зі швидкістю на десять кілометрів на годину більшою, ніж другий. Перший більший, швидкість більша. Значить, х кілометрів на годину швидкість другого, а першого х плюс десять. Написали. Складаємо таблицю. Перший, другий автомобіль, швидкість, час, відстань, порівняння. У першого х плюс десять швидкість, у другого х. Час однаковий. Відстань проїжджає перший два помножити на х плюс десять, два ікс плюс двадцять, а другий два ікс. І другий проїжджає сім восьмих відстані першого. Тобто, якщо відстань першого помножити на сім восьмих, буде відстань другого. Коли у нас є в рівнянні дріб, ми маємо право обидві частини домножити на число так, щоб скоротити дріб. Нам зручно на вісім помножити. вісім помножити ліву частину, вісім помножити праву частину, вісім скоротиться, тож залишиться лише сім. І тепер шістнадцять ікс дорівнює сім помножити на два ікс плюс сім помножити на двадцять.
чотирнадцять ікс переносимо вліво з мінусом, шістнадцять мінус чотирнадцять, два, два ікс. Справа залишилось сто сорок. І залишається поділити на два. сто сорок поділити на два, сімдесят кілометрів на годину швидкість другого автомобіля. А у першого на десять більше. Додали і написали відповідь. Ті учні, які працюють зі мною, у кого перевіряю роботи я, я наполягаю на тому, щоб ваші оформлення були подібні до моїх. Будьте добрі, уважні і наполегливі. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!